Ці жінки шиють адаптивний одяг та подушки-кісточки для поранених військових. Інна Ганжа і Валентина Сідлецька допомагають українським воїнам вже близько 1,5 року. Інна з дитинства полюбляє шити одяг, закінчила багато різних курсів і має вищу педагогічну освіту. На сьогодні працює з дітьми у Лозівській станції юних натуралістів, викладає декоративно-прикладне мистецтво та флористику. Але так як заняття наразі проходять дистанційно, жінка вирішила, маючи небагато вільного часу, свої здібності з пошиття одягу направити на допомогу військовим.
Ті мої навички шиття, те, що я вмію шити, хотілося якось посильно те, що можу зробити я, допомогти саме пораненим. Тому що родичі поранених стикнулися з такою проблемою, що вдіти пораненому бійцю, як йому далі адаптуватися, як, щоб йому було комфортно. На теренах інтернету в Інстаграмі я потрапила на таку сторінку, де дівчата з Дніпра самоорганізувалися, і таке об'єднання в них волонтерське «Швейна рота». Вони запрошували до себе, хто має якусь можливість, має швейні машинки, там оверлок, хто може допомогти безкоштовно шити адаптивну білизну. Спочатку я шила своїх запасів якихось тканин, якоїсь ліпучки, там кнопок, адресно в Харківський госпіталь. Самі ми відвозили. Тоді стала така потреба, що пораненим потрібні якісь підтримки для ноги, для руки, тобто ці подушечки-кісточки. Це теж якби такий напрямок був, який я могла засвоїти і якось цим допомогти. Потім дівчата з Дніпра, зі швейної роти, вони організували збори коштів на оптову гуртову закупівлю тканини для пошиття адаптивного одягу і закупівлі вже готових футболок, худі для переробки в адаптивну білизну.
Такого адаптивного одягу Інна нашила дуже багато. Розповідає, що волонтерська спільнота з Дніпра надсилає їй вже розкроєну тканину, з якої Інна створює вироби. Потім пакує і надсилає адресно, кому цей одяг призначався. Жінка розповідає, що при пошитті таких виробів обов'язково звертає увагу і на деталі, яких звичайний одяг не має.
Коли вже заказ готовий, пакується він, Звичайно, додаю якихось смаколиків, іноді купую там, якщо це на стабпункти, то купуємо якісь ще й ліки докладаємо в нашу посилочку, і взуття якесь таке ризове, яке їм до потреби. Ще виконую адресні запити. Що таке адресний запит? Це коли вже звертається безпосередньо поранений і каже, мені треба чохол на ногу, там, на апарат Єлізарова, або адаптивні штани, або адаптивні худі. Є такі нюанси, де зробити краще кишеньку на штанах, не ззаду, не збоку, а спереді. Тобто, щоб зручно було пораненому зберегти там телефон або якісь речі. Тому що в бокових швах, ось це тут таке у нас ще в процесі шиття, тут будуть нашиті липучки, брюки повністю розстібаються по бокових швах. Тобто це такі якісь нюанси, на поясі шнурочки пришиваються, щоб для комфорту. І дівчата, і вже всі ми вже за цей час в колаборації з самими пораненими ми вже дійшли до якогось такого ідеалу, як повинен виглядати виріб, чи шорти, чи штани, чи худі. Тобто так, все співпрацюємо, деякі зміни там відбуваються, але як краще, тобто ми підстраюємося вже під запити хлопців. Ці речі, що я пошию, вони будуть відправлені або на Дніпро, або до госпіталів. А там вже дівчата розподіляють по адресним запитам з усієї майже України. Уже в мене є декілька листівочок швейної роти. Вони присилають кожен раз у нас посилочка, якийсь і смаколик є. І все, вони турбуються про кожну з нас. Дякую, що ми є, що ми надаємо свої такі послуги в цій справі їм. Отримуємо багато відгуків за адаптивну білизну, адаптивний одяг, який теж дуже потрібен нашим пораненим, бо купити його, ми його надаємо безкоштовно. На сайті швейної роти є анкета, яку може заповнити або родич, або сам поранений. Вже буде формуватися адресний запит, і цей одяг, те, що потрібно пораненому, буде доставлено безкоштовно.
На допомогу Інні прийшла її подруга Валентина Сідлецька. На сьогодні пані Валентина займається створенням подушок та допомагає Інні нарізати деталі для майбутнього одягу.
Коли я стикнулася з проблемою, що мені треба вирізати більше тисячі цих маленьких ліпучечок, на одяг. Це дуже така клопітка робота вирізати велику кількість таких ось липучок з стрічки. Вони повинні бути не просто порізані, а з закругленими куточками, щоб коли поранені ними користуються, не кололо в процесі, як вони його вдягають, знаходяться в цій одежі. І мені на допомогу прийшла Валентина Яківна. Я кажу, у вас є час, ви мені трохи допоможете. А вона, а що ви ще там робите? Що я ще можу зробити? Беріть, я кажу, тоді естафету з подушками. Надала їй викройку. Викройки ми брали з інтернету. Ось вона така викрійка, їх три штучки. Підручні матеріали, іноді з секонд-хендами купляли те, що підходяще. От. І
Выкрой три таких детальки.
да, три таких детальки, і вони зшиваються, наповнюються синтепоном. Спочатку пішли всі мої диванні подушки на це діло. Думаю, ну де ж взяти, шукати почала по знайомим. Артем Шиян швейної фабрики. Я говорю, в тебе щось є? Він, звичайно, є. І тоді в нас вже процес більше і більше пішов. Це дуже потрібна річ нашим пораненим, яким треба десь перевернутись, десь підложити. І для їхнього комфорту це дуже важливо.
Можно руку положить, можно ножку положить, можно.
Під шию положити. Частіше, зазвичай, ми шиємо такої з ХБ плотної тканини хлопкової, яка приємна до тіла. З ХБ ми шиємо для госпіталю, ще для військових, для евакуаційних автомобілів. Я шию з спеціальної такої тканини, типу з плащовки, яка не просякається, не мокне, що можна її витерти. Вони шиються з такими вірьовочками по бокам, щоб їх було зручно десь причепити, щоб вони ніде не тіліпались. Дуже з цим мені допомагає Валентина Яківна.
Пенсіонерка пані Валентина волонтерить з середини 2022 року. Допомагає чим може волонтерським штабам Лозової і не тільки.
Саме перше, з чого ми починали, то це збирали бутилки. Сказали, що потрібні бутилки для коктейля Молотова. Зібрали. Далі різала, сиділа вдома, сітки плели.
Різала полосочки оці, а моя колега Баркова Лариса Анатоліївна, вона відносила їх в волонтерський центр, там уже їх нав'язували, бо вдома цього не зробиш. А я сиділа, перерізала ці ленточки, різала, стрічки і починали мене плести. Поруч зі мною сиділа подруга, вона зараз поїхала в Данію з сім'єю, вона в'язала носочки. І ото ми командою сиділи, я різала ці стрічки, а вона в'язала носочки. І так ми, а потім ми вже, коли серед літа, ми вже зустрілися з Іночкою, тоді ми вже почали робити ці подушки, різали оці ленточки, оці, що потрібно їм закругляти і вирізати. Ну, в общем, оце так. Я була в евакуації декілька місяців, 2-3 місяці, зразу в селі, де працює чоловік. І не потім поїхала далі в Красноград. Я й зараз з тим ветеранською організацією підтримую зв'язок. Я туди пересилаю їм пусту тару, відьорки по 3-5 літрів. Вони солять огірки, солять капусточку, перевозять у госпіталь. Та я тут, де в мене є знайомі, а знайомих у мене багато, бо я працювала в податковій. Там десь щось попрошу, там десь щось попрошу. От і так. Недавно була на днівному стаціонарі, одну колегу зустріла, другу колегу, та принесла ткань, та принесла ткань. Є з чим працювати. І так дзвонять, щось предлагають, там, де тканини, де синтепон. Так що так і працюємо. До мене багато часу на це уходить. Я зразу по лекалу це все викрою, потім сажусь руками намітаю, оскільки в мене зріння, звісно, не таке виражене, ярке, а потім я це прострачую на машинки, потім вже набиваю.
Інна Ганжа, так як любить працювати з дітьми, минулої осені проводила майстер-клас серед підлітків з пошиття подушок-кісточок на базі одного із волонтерських центрів міста. Тоді вони всі разом створили близько 25 таких подушок та передали їх пораненим військовим до шпиталів. Тож жінки продовжують допомагати пораненим українським військовим пошиттям адаптивного одягу та подушок-кісточок. І дуже тішаться тим, що їх праця може хоч одному захиснику чи захисниці полегшити життя.
З самого першого дня зрозуміла, що потрібно якось допомагати, що кожен член нашого співтовариства має вкласти щось своє, чимось допомогти, а не лежати на дивані і ждати перемогу. Так, мені 75 років, я маю 42 роки стажу, я ветеран праці, але мене це не зупиняє. Мені потрібно працювати і працювати зараз на потребу людей, на потребу тих хлопчиків, які Зберігають наше життя.
Оці маленькі якісь кроки, вони дуже важливі для кожного. Дуже потрібно, щоб кожен усвідомлював значення своє, що таких з маленьких справ складається велике діло. Мені приємно це відчувати, якусь подяку, якесь те, що я комусь трохи злегшила його стан, йому стало комфортніше. Саме більше приємно, коли ти отримуєш відгуки. Тобто ти відправив посилочку, а тобі пишуть: дякую, ми отримали, і роблять ще й фото, це зовсім супер. Ну, і таке внутрішнє відчуття потрібності, значимості, що ти теж щось можеш зробити, якось допомогти. Це більш всього надихає, так, <laughs> Валентина Яковлівна?
Да.
Коли приїздять і кажуть, ви зробили ще подушки, нам ще потрібно.
Будь ласочка, потрібно ще, не зупиняйтеся.
Ось звідти беремо ці ресурси, а кожне дякую вартує дуже багато.